7 та 8 грудня було проведено 4-ту конференцію старшокласників «Модель Організації Об'єднаних Націй». Всеукраїнський освітній портал «Shodennik.ua», який працює за підтримки Міністерства освіти та науки України, здійснив інформаційну підтримку інтерактивної конференції «Модель ООН» та за допомогою сервісів мережі підвищив інтерес учнів до гри. Команда «Shodennik.ua» зацікавлена у проведенні сучасних розвиваючих заходів для дітей та юнацтва з метою підвищення загального рівня знань у школярів та виховання освіченої та розвиненої молоді. Модель ООН – це гра, яка імітує засідання різних органів системи ООН, учасники якої виступають у ролі дипломатів. Вони представляють різні країни і беруть участь в обговоренні поточних питань, котрі стоять на порядку денному ООН. Свій початок дана гра бере ще у далекому 1953 році, коли студенти Гарвардського університету вперше спробували змоделювати засідання Організації Об'єднаних Націй. Тепер подібні моделі поширилися по всьому світу – від Великобританії та Франції до Китаю і Єгипту. Одна з основних моделей в Європі – європейська міжнародна модель ООН в Гаазі. Українські школярі не поступаються своїм одноліткам і також вчаться вирішувати питання, що хвилюють увесь світ. Темою цьогорічної конференції стали проблеми Світового океану. На відкритті конференції виступили поважні гості, представники ООН, ЮНІСЕФ та міжнародних благодійних організацій. Учасників конференції було запрошено долучитися до нової ініціативи ООН, що розпочне свою роботу у січні 2013 року. На це запрошення відгукнулися старшокласники, що відповідали за Комітет соціальних та гуманітарних питань. Їх темою була проблема гендерної нерівності та захворювання на СНІД серед жінок у країнах Близького Сходу. Як повідомила голова Комітету соціальних та економічних питань Анастасія Бакум, вони направлять деякі пункти своєї резолюції до представників ООН в Україні. Вже другий рік поспіль конференцію супроводжує дипломатичний бал, під час якого делегати мають час на обговорення важливих питань, налагодження міжнародних стосунків, а іноді навіть на створення коаліцій. Конференція завершилася 8 грудня після дводенної наполегливої праці та підписання 5 резолюцій. Ми вітаємо усіх учасників конференції. Щиро сподіваємося, що практика проведення подібних науково-інтерактивних ігор допоможе виховати розсудливих та ініціативних українців, які матимуть сили та натхнення на те, щоб докорінно змінити світ на краще та внести свій вагомий внесок до процесу вирішення глобальних проблем.